П'ятдесят відтінків по очах мене кличуть, манять за собою. Пронесли кохання ми в руках, обіцяв усе життя з тобою. Смарагдові, як сміється світ, бурштинові, коли ти сумом, і блакитним льодом первоцвіт, чорна тиша у тривогах думах. Золотом палають коли гнів, вишень злих їх пробудить пристрасть. У рожевих мріях всіх світів, ну і сірі, як немає хисту. Бірюза морського дна глибин, охра осені, що тихо падає, пурпуровий сліз, що без причин, таємницю погляду ховають. Бачу в них магічний перелив, в них читаю мільйон загадок. Скільки я побачу ще в них див, нічні зорі, мільярд лампадок.